FPV-дрони – це очі та вуха українського війська. Вони дають змогу вести розвідку, коригувати артилерійський вогонь, завдавати точкових ударів. Війна довела, від цих маленьких машин залежить життя наших бійців. Але є проблема. Попит значно перевищує пропозицію. Армії потрібні десятки тисяч апаратів щомісяця, і тут надважливу роль відіграє не тільки виробництво, а й система державних закупівель, яка має швидко, прозоро і без збоїв забезпечувати фронт. До повномасштабного вторгнення кількість вітчизняних розробників БПЛА була доволі обмежена, близько десятка. Після початку Великої війни ця кількість зросла приблизно до 200 компаній, які зараз працюють в галузі виробництва БПЛА. Якщо на початку вторгнення дрони для армії закуповували волонтери, то з часом державні структури почали оголошувати тендери. Багато функцій перейшло до Агенції оборонних закупівель, яка публікує великі тендери на постачання безпілотників та засобів РЕБ. І щороку обсяги держзакупівель зростають. У 2022 році через Прозоро було закуплено дронів на загальну суму 219 мільйонів гривень. У 2023 році вартість цих контрактів зросла до 2,6 мільярда гривень. У 2024-му витрати на закупівлю дронів зросли майже вшестеро, досягнувши 15 мільярдів гривень. В липні Агенція оборонних закупівель оголосила тендери на закупівлю FPV-дронів на ще понад 3 мільярди гривень. І от що важливо, вперше закупівля відбулася не за конкретною моделлю дрона, а за визначеними тактико-технічними характеристиками.
Це принципово новий підхід, який відкриває ринок для ширшого кола виробників, дозволяє закуповувати військовим потрібне озброєння, зберігаючи конкуренцію і прозорість. А механізм рамкових угод дозволяє нам проводити закупівлю швидше серед вже кваліфікованих виробників.
Та згодом з'ясувалось, що левова доля з цих оголошених тендерів так і не перетворилась в дрони на фронті через те, що переможець більшої частини лотів відмовився від підписання контракту. Судячи з аналізу тендерної документації, через цю ситуацію військові на той момент недоотримали близько 75 тисяч FPV-дронів. Йдеться, зокрема, ось про цей тендер на більш ніж 2 мільярди гривень. Основну частину 8 з 11 лотів на постачання FPV-дронів для сил оборони виграла компанія «Вирій». Але вже за кілька днів несподівано відмовився від підписання 7 контрактів. В листі до Агенції оборонних закупівель виробник повідомив:
У зв'язку зі значною завантаженістю виробництва, яка зросла протягом періоду проведення процедури закупівлі системи «Прозоро», відмовляється від підписання державних контрактів, оскільки не в змозі забезпечити їх виконання в терміни, які заявлені в державних контрактах.
Подібна доля спіткала ще один тендер на 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Тут держава мала закупити FPV-дрони на базі 15-дюймової рами. Після суттєвого зниження ціни Вирій виграв всі 8 лотів, але врешті відмовився ці замовлення виконувати. В цьому випадку закупівля була скасована повністю, адже жоден контракт не був укладений навіть з іншими учасниками торгів. Йшлося про 26 тисяч дронів. Сказати, чи часто такі ситуації затягують час та скільки реально було поставлено дронів порівняно з планами, досить складно, адже Агенція оборонних закупівель приховала дані про ефективність своїх закупівель. Тим часом деякі учасники ринку говорять про можливі ризики від таких дій в майбутньому. Один з виробників БПЛА, який через заходи безпеки попросив залишитись анонімом, вважає, що це може бути і певна стратегія.
В обох цих тендерах така поведінка виглядає як стратегія – демпінгувати ціну, перемагати, а потім відмовитись. Це може бути зроблено з метою, наприклад, прибрати конкурентів з ринку, а потім повернутися з новими умовами. І тут, можливо, некоректно казати «зрив поставки», бо, розумієте, сам договір так і не було підписано. Чисто юридично в такому випадку переможцем автоматично визнається другий учасник тендеру, але ж то в результаті ці замовлення тоді так і не були ніким виконані.
Компанія «Вирій» після розголосу цієї історії теж оприлюднила і свою офіційну позицію. Ми справді виграли 16 із 19 лотів у перших великих тендерах на FPV-дрони, але свідомо відмовились від частини до підписання контрактів. Основною причиною стало нереалістичне коротке замовлення – 15 днів на поставку загального обсягу 110 тисяч дронів, що є неможливим для якісного виробництва. Але водночас зрозуміло, що коли компанія подавала заявку на участь в тендері, вона ознайомилась з тендерною документацією, в якій, зокрема, було вказано і строки виконання замовлення. Тому виникає логічне питання, а навіщо було подаватись відразу на всі лоти, розуміючи, що не в змозі їх виконати? Сам виробник пояснює це боротьбою із завищеними цінами і стверджує, що завдяки цим діям заощадив державні кошти.
Ми розуміли, інші учасники можуть вирішити, що ми відмовилися від контрактів через надто низьку ціну, тож ухвалили рішення виконати один, найдешевший із виграних, аби показати, що за такими низькими цінами можна виробляти якісні дрони.
Хай там як, але такі історії, коли через технічні, бюрократичні чи організаційні причини армія не отримує потрібне озброєння вчасно, Стають сигналом для системи в першу чергу. Навіть за наявності бажання виробників співпрацювати, процес військових закупівель потребує покращення та відповідальності зі сторони всіх учасників.
Я думаю, що в таких тендерах варто прописувати більш конкретні умови та відповідальність щодо строків. У випадку відмови переможця вводити механізм швидкої передачі контракту другому учаснику. Військові закупівлі – це особлива сфера. Тут кожен день важить більше, ніж місяць у цивільній економіці.
Ми надіслали журналістські запити з питаннями щодо цієї ситуації та потенційних ризиків, які вона може створювати. Агенція оборонних закупівель повідомила, що в діях компанії «Вирій» жодних порушень не вбачає, а також, що наразі агенція має 7 чинних державних контрактів на поставку безпілотних систем з ТОВ «Вирій Індастрі». І наостанок хочеться наголосити, ця історія не про те, щоб шукати винних, а про те, щоб система працювала краще. Бо врешті-решт, ключовий момент тут не тендери, а наші військові, життя яких сьогодні залежить від того, наскільки швидко і якісно держава здатна забезпечити їх необхідними озброєннями. Саме тому процедури військових закупівель мають проходити бездоганно. Тут немає права на помилку, немає часу на бюрократію, але і виробники, які подаються на тендери, мають пам'ятати, що теж несуть свою відповідальність. Про деталі та розвиток цієї історії обов'язково розкажемо в нашому телеграм-каналі, на який я раджу вам підписатись. Посилання залишаю в описі під цим відео. Бережіть себе і слава Україні!